Хочеш подібну лодку, тоді це відео для тебе. Більш дешевшого і простішого варіанту, ніж ця лодка, я не бачив. Для лодки тобі потрібен лист металу мінімум 7 мм. Якщо в тебе є більше, краще бери більше міліметрів. Потрібні болти, гайки, шайби. Трішки твого часу. І маленька інформація про те, як це все зробити. Береш лист металу, обводиш його навколо радіуса колеса запасиком десь сантиметрів 10-15. Болт через кожних 5 сантиметрів. Просверлюєш метал і вводиш болти знизу. Ні в якому разі не зверху. Головне, щоб шайби були під діаметр болта, щоб вона не протікала. Хочеш зробити собі лавочку, береш дерев'яшку, болт просверлив, закрутив, в тебе є лавочка. Хочеш зробити кріплення, просверлив дві дирки, взяв гачок з різьбою, зажав там двома болтами, є в тебе кріплення для лодки. Лодку фарбувати на зиму весною не потрібно. Головне дожати хорошо болти. Лист металу десятка, не прогинається, все отлично. Там лист десь шестерка, сімерка, прогинається під тобою і дуже іноді некомфортно це все. Просверлили, закрутили, можете приходити плавати.